Мир вам, дорогі друзі. Обіцяю, цей раз вже буде точно коротко, <laughs> тому що я роблю тільки вступ. Один з моїх підписників, ну, ми йому робили монтаж котельні, твердопаливний котел його, теплоакумулятор на півтори тони. І подивився наше відео, на відміну, вибачайте, що вітер такий шумить, я трошки відійду, може тут затишніше. Подивився наше відео, на відміну деяких хейтерів, вирішив просто скопіювати, тому що він знає, що наші відео, вони інформація перевірена, інформація достовірна. Я панелі не продаю, я панелі не виробляю, я їх не заробляю, їх не рекламую. <laughs> Не як видно, просто ділюся з людьми інформацією, але люди деколи не можуть повірити, хоча вже не знаю, скільки людей зробило точно, точно по нашій схемі. Тобто навіть не вліво, не вправо. Та сама кількість панелей, так само під'єднано, що та сама напруга була, навіть там включають, сьогодні казав пан Руслан, що він каву заварював від панелей. Наразі його <clears throat> немає ні контролера, ні інвертора, нічого немає. Він хоче купити інвертор, щоб разом користуватися електрикою від тих самих панелей, тому що їх буде надлишок для нагріву води. Це перший його запуск, перший запуск, перший досвід, напряму все включає розеточки, згадується, з чого я починав. <laughs> Думаю, кожен, хто починає, це проходить. Бігаєш, тестера вмикаєш, заміряєш, яка напруга, як генерує, бігаєш, дивишся постійно в небо, коли хмарка, коли сонечко, на термометр дивишся, все це ми проходили. <clears throat> Зараз я сьогодні включив, бачимо, у нас це поле <clears throat> отут. Я там буду показати вам оце поле, да? шість кіловат. В один будиночок ми включили там три кіловати, в одну бочку, другу бочку включили два кіловати. І воно собі працює, ми туди вже не заглядаємо, нічого, правда, на контролер він регулює. Пана Руслана ще контролера немає. Дивимося, і що його вийшло, які перші враження, ділимося. Хто ще не підписаний, прохання підписатися, слідкуємо. Дякую за кожен коментар, за кожну вподобаєчку. Всім приємного перегляду.
Сьогодні будемо проводити тест, як працює поле сонячне, верніше два поля сонячних по три кіловати, разом шість кіловат, без інверторів, без контролерів. Будемо пробувати нагріти воду в теплоакумуляторі і подивимося, що з цього вийде. Значить, що ми маємо? Сьогодні зранку у нас тридцять шість градусів майже в теплоакумуляторі. Значить, у нас теплоакумулятор на дві тони. Получається, гріти ми будемо зону ось до цієї, е, до цього місця. Значить, тут десь у нас, ну, третя частина теплоакумулятора. Теплоакумулятор на півтори тони. Гріти ми будемо десь п'ятсот літрів води. Що ми зробили? Значить, ми завели в хату отаких два поля. Тобто одне поле і друге поле по три кіловати.
Під'єднали їх на такий автомат постійного струму, вивели з нього таку переносочку на три відділення, зробили три розеточки. Це у нас там є тен на шість кіловат, по два кіловати на кожній розеточці, і одну розеточку ми включили. Будемо пробувати гріти спочатку одним, потім по мірі того, як буде підніматися сонечко, буде додаватися напруга в мережі нашій. Будемо провіряти це все тестером і будемо гріти. Значить, зараз у нас дивимося, провіряємо так тестером раз. Маємо двісті сорок два вольти. Темпера-, ця напруга холостого ходу у нас має бути на панельках двісті п'ятдесят два. Тобто у нас ще сонечко не піднялося, навіть немає номінальної такої напруги на панелі. Значить, якщо ми вмикаємо, тобто у нас один тен от включений, вмикнули ми навантаження два кіловати, напруга у нас зразу просіла на п'ятдесят один вольт. Отаке от. Думаю, що, мабуть, ще нічого не происходить і нічого не нагрівається. Будемо чекати. І впродовж дня будемо записувати коротенькі такі відео, змонтуємо це все в один ролик і на вечір зробимо якийсь звіт. Температура, ось бачите, яка поки що. А вечором подивимося, що буде. Так, восьма ранку. Продовжуємо слідкувати. Значить, вольти помаленьку ростуть. Бачимо, як піднімається напруга. Так. І небо у нас ось таке. Хмарки уходять. Сонечко ось-ось вийде. Чекаємо далі. Так, восьма тридцять. Сонечко вийшло нарешті. Ось таке небо у нас. Далі чисто, хмаринок немає. Думаю, буде сьогодні гарний сонячний день. Що ми маємо тут? Ми тут маємо напруга вже в нас росте. От при такій напрузі, бачите, вже ми вмикнули два тени по два кіловати. Один і другий. чотири кіловати навантаження зробили. Тен уже зашипів.
Чуємо, що тен шипить, гріється наша водичка. І буде сонечко підніматися вгору постійно, помаленьку ми додамо ще один третій тен, і у нас буде навантаження шість кіловат. Подивимося, що буде далі. Поки що отак от сто дев'яносто вісім, майже двісті вольт, але тен уже гріється, шипить. Водичка на тені і чотири кіловати навантаження. восьма тридцять ранку. Так, ну що далі, продовжуємо. Вмикнули третій тен. Загалом потужність навантаження шість кіловат. Отак там тен шипить, гріється вода, шість кіловат, вмикнули навантаження. Провіряємо, яка напруга. Значить, напруга на сто дев'яносто, ну майже двісті вольт. Ми маємо напругу при навантаженні шість кіловат. На годиннику десята тридцять ранку. Вода нагрілася вже майже п'ятдесят градусів. Думаю, пару годин і можна буде все вимикати, бо водичка буде закипати. Продовжуємо далі. Перша година дня. Думали, буде сонечко без хмарок, але маємо те, що маємо. Отакі хмарки вже прийшли. То заходить сонечко за хмару, то появляється. Але ми маємо уже на зараз сімдесят градусів температуру в бочці. У нас під'єднано шість кіловат. І вмикнемо тестер, провіримо, що у нас тут по напрузі. Напруга у нас двісті вісім вольт. Ну, вона, в принципі, так держиться. От коли нормально сонце світить, то отак от і происходить двісті вісім вольт при шести кіловатах. У нас поле шість кіловат, ну це максимальне, вони скільки не видають. Думаю, це максимальне, що можна вижати з цих панелей при шести кіловатах. Ще раз показую, температурка в нас вже сімдесят. Гріємо далі, побачимо, що буде далі. Четверта година дня, сонечко ще світить, хмарки є на небі. Що ми нагріли за цілий день? Ну, день ще не закінчився, але вже ми маємо майже, скільки там ми маємо? Майже дев'яносто градусів ми нагріли воду. Це десь від тена до кінця бочки, третя частина бочки, я вже говорив, орієнтовно це п'ятсот літрів води в нашому теплоакумуляторі. Змійовик у нас стоїть від тена і до верху, тому запас води п'ятсот літрів, думаю, ми прогріли. Що ми маємо на сонячних панелях?
На сонячних панелях у нас двісті одинадцять вольт і ввімкнено ще два кіловати, два тени по два кіловати, чотири кіловати навантаження. Нам цього на сьогодні достатньо. Ми прогріли бочку, тому ми виключаємо, отак роз'єднуємо наше поле. Поле сюди прийшло, ми його роз'єднали. Автомат постійного струму, ми від'єднали наші тени. На сьогодні більше ми гріти не будемо, енергії нам більше не потрібно. Що хочу сказати, зробили ми сьогодні такий експеримент. Можна гріти таким способом воду. Якщо сонячна погода, взагалі ніяких проблем немає. Сонечко гарно вийшло, ви включили там чи два, чи три тени. Ну, просто потрібно регулювати. Якщо не вистачає навантаження, один від, відключили. Наприклад, от зараз не вистачає, ми вимкнули один, і у нас працює чотири кіловати. В день, коли гарно все працювало, ми вмикали три тени по два кіловати, у нас було навантаження шість кіловат. Е, от і все, що хотів сказати. Нам все сподобалося, все працює. Думаю, зимою це буде допомагати в якісь сонячні дні в обігріві нашого будинку, в гарячій воді. Також, думаю, міжсезоння, весною, осінню це також буде дуже гарно допомагати. Потрібно буде менше топити дровами. Звісно, ми цю всю систему зробимо через контролер, тому що, ну, в ручному режимі це потрібно тут постійно бути, щось підключати, відключати, міняти, додати. От, а так контролер поставимо, воно все буде в автоматичному режимі, там додати, зменшувати навантаження. Ну і, можливо, ще під'єднаємо інвертор. І хто хоче, хто бажає собі, встановлюйте сонечко і насолоджуйтеся водичкою гарячою, теплом у вашому будинку. Всім, хто дивився, до побачення.